Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA Vice City, і у нас друга із шести етапів перегонів. Погнали! Першу ми пройшли, а ось і друга. Називається Ocean Drive. Стартова ставка 500 баксів. Тобто пів касарика. Їдьмо туди. Так, добре, що я відремонтував тачку. Щоправда, далеко їхати. Та й нічого дивного. А от останній етап буде набагато довшим. Та я думаю, і складним. Тому що траса величезна. Одна помилка може коштувати мені лідерства. Так, їдьмо. Щоправда, досить так обережно, щоб не пошкодити, бо пошкодження іноді то також впливають на поводження автомобіля на дорозі. Так, ми майже прибули. Ось так ми станемо. І все, поїхали. Як пощастило, що я одразу вирвався в лідери. Хоча розслабляти ще зарано. Тому що вони в мене на хвості, а мені треба і назад, і вперед одночасно дивитись, що це досить нереально. Так, я потроху відірвався. Ой, тут головне знати. Бо ось які помилки бувають. Головне знати трасу. Бо бачите, я налажав тепер. Бляха-муха, ну чому на мене все завжди? Ці бісові тачки, чому не прибрати їх? Що надто нудно буде без звичайних тачок. Тепер я відстав. А то й у лідерах зараза. Ну, я не знаю.
О, пощастило. Дуже сильно пощастило, що я в останній момент в лідери вирвався. І тепер у нас виграшна ставка 2 касарика. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!